Вихідними гідропарк відвідали сотні маленьких спортсменів. Дехто з них вже стали чемпіонами України у своїх дисциплінах. Культурно-спортивний ярмарок зібрав близько сорока спортивних секцій. Кожен клуб продемонстрував майстер-класи. Про мету заходу нам розповіла Ірина Ковальчук.
Щоб ті батьки, які ще сумніваються, думають і не вибрали, куди своїх дітей відправити вчитися поза школою, тобто вибрати якусь спортивну секцію, там, секцію танців, наприклад, там, да, карате, будь-який вид спорту, який вони собі ще там думають, але не вирішили, можна пощупати тут. Тобто попробувати побитися там з хлопцями-каратістами, попробувати потанцювати з дівчатами із е, там, танцювальних клубів, попробувати поспівати. Плюс тут є фігурне катання.
Різноманіття секцій, представлених у гідропарку, було на всі смаки. Як виявилось, у Житомирі можна навчитися не тільки танцям і самозахисту, а й фігурному катанню.
Фигурным катанием мы уже занимаемся год. Вот, мы только начали как бы с ними работу, грубо говоря. Занимаемся мы на разных базах, то есть у нас нету сейчас основной, но основная база у нас уже есть в ФОКе. То есть будет в ФОКе, там будет на втором этаже у нас основная база, где будет заниматься хореографией. То есть второй этаж — это будет хореография, первый этаж — это будет лед. То есть будут, дети, дети будут заниматься сразу в блоке, таким вот образом.
Серед багатьох бойових секцій нашу увагу привернув Михайлівський клуб. При недільній школі дітей навчають боротися. Отець Андрій являється священником і тренером для діток.
С пяти лет детки набираются, пожалуйста. Борьба для детей, я считаю, это, наверное, самое лучшее, потому что она развивает их физически, морально, духовные виды качества прежде всего. Но самое главное то, что они участвуют в соревнованиях, дети. С самого маленького возраста они учатся контролировать себя, контролировать свои эмоции, работать на сто процентов, свой гнев контролировать, потому что будет гнев, не будет ничего.
Один з найменш фінансованих видів спорту у Житомирі є футбол. На реконструкції стадіонів виділяються кошти, які врешті-решт зникають у кишенях чиновників. Але при цьому футбольна школа «Спартак» виховала чимало професіональних футболістів, які зараз грають в українських клубах на найвищому рівні. Тренер Валентин Островський вірить, що наступного року стадіон та інша інфраструктура все ж буде оновлена.
Будут обновлены, сделаны новые трибуны, сделано новое покрытие э, зеленого газона, также искусственные площадки, ну, полностью инфраструктура. Хотелось бы, чтобы больше детишек приходили, потому что это народный вид спорта.
Серед іншого, дітям пропонували записуватися до секцій бального танцю, карате та айкідо, потренуватися у стрільбі з Федерацією страйкболу Житомира або навіть спробувати себе у ролі альпініста. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.